Картинці, яку ви бачите.
Реально. От
Це щоб камені розбивати, я не, я не схильний до насильства.
ви не будете нікого. Не схильний до насильства, каже, розбиває лише каміння цією сокирою. Є люди з ланцюгами. Міліція поки що нічого не робить, окрім газу. Окрім того, що пускає газ і кидає світлові гранати. Ніхто, ну, не нападав, я не бачу. Був, був такий випадок, що беркутівця, здається, забрали одного туди в натовп. І не знаю, що з ним далі, тому що дуже багато подій відбувається щосекунди. На паркову дорогу, от там стоять далі швидкі. Можливо, ми зараз туди підійдемо, сказали, що там є людина, яка втратила свідомість. І ми бачили, може, троє потерпілих, так, які...
Тут каплі крові були на підлозі.
Є, ну, бачили, насправді потерпілих людей були розбиті голови, ну, трохи від світлової гранати, і щойно чоловікові осколком гранати от попало сюди між лоба, але навіть сам це не бачив, ми йому підійшли і сказали, що чоловіче, у вас кров тече отут над лобом. Ось так, от така ситуація, горить автобус, його вже раз запалювали і раз встигли погасити е, внутрішні війська, але знову запалили активісти. І Віталій Кличко тут ходить, не знаю, чесно кажучи, яка його мета. Він ходить, щось говорить, його всі тут, ну, м'яко кажучи, посилають або тролять, сміються з нього, кажуть, що Віталік, давай запалимо ліхтарики, покажемо, яка ми сила. Ну, тобто це такі насмішки з нього, бо він е, говорить людям, що е, треба мирно, не провокуйте. І сам нам сказав, що він тут, щоб захистити людей, щоб вони не постраждали, тобто захистити їх від міліції. З Віталіком ходить приблизно вісім охоронців, але, ну, це дуже логічно, тому що е, того, що його реально там активісти хотіли навіть, мені здається, ну, штовхалися вони не один раз точно з Віталіком. І хотіли його, ну, там, може, не побити, бо все ж таки це би було складно, але, ну, тут таких якихось е, хороших коментарів з нього немає. Ну, це ми, ми принаймні не бачили, щоб хтось був радий тут особливо його бачити.